Я купив цю штуку, щоб вам не довелося. І мова в цьому відео піде про новий тип китайських безпружинних пантографів, які зараз продаються на Aliexpress. Ці пантографи підкупають увагу незвичною формою, наче надійною системою кріплення до столу з елементами металу та системою організації кабелю. Але є в цьому пантографі дещо ненадійне, дещо через що я б не довірив повісити на нього мікрофон дорожчий за п'ятдесят баксів. Всім привіт, з вами Іван Панч, і це рубрика «По дішману», в якій я намагаюсь знайти діамант серед найдешевших товарів. Або ще одне лайно, яке потім не зможу продати. За останні декілька років в мене було багато пантографів. Від дешевих китайських, які мало чим відрізняються від тримача до лампи, до більш серйозних, професійних, деякі з яких тим не менш не виконують свої функції, як, наприклад, недолугий Blue Compass. І для себе ідеальний пантограф я таки знайшов. Це Rode P S A один. Проте сто баксів – це сто баксів. І мій гештальт знайти для своїх глядачів топ за свої гроші все ще не закритий. Саме тому я періодично досліджую ринки та шукаю новинки. І ось чому сьогодні у мене на огляді ось цей малий. Поставляється він в картоні не найкращої міцності. І звісно, ця модель не має ніякого брендингу, але тим не менш дизайн непоганий. Всередині нас зустрічають чотири пакети. Перший – це кріплення до столу. І на перший погляд це кріплення виглядає надійно. Верхня частина прорезинена. І ні, це не іва, це доволі якісний гумовий матеріал. Чашка кріплення пластикова з фіксуючими отворами. У другому пакеті лежить перехідник, який дозволяє змінити діаметр отвору для кріплення. У третьому пакеті лежать фіксатори для кабелю, а також хекс-ключ для регулювання гвинтів. Фіксатори мають подвійний отвір для кабелів різних діаметрів. Ну і в останній пакет запакована сама стійка. Її рейки виконані з металу, в той час як згинаючі елементи пластикові. Звертаю вашу увагу, що втулки також повністю металеві, тому в цілому конструкція не відчувається чимось недовговічним. На відміну від традиційних пружинних пантографів, в нього взагалі немає пружини ні зовні, ні всередині. Усі маніпуляції з положенням робляться просто прикладаючи зусилля та за рахунок фіксації з'єднань шестигранником. Завдяки такому нетрадиційному підходу цей пантограф може приймати будь-яке положення, як вгору від кріплення до столу, так і вниз. Скоба кріплення, до речі, металева, хоча недостатньо. Так, може здатися, що метал товстий, а оці рубці на стиках додають йому міцності, але прикручуючи стійку к столу, скоба деформується. І як результат ми отримуємо подряпини від внутрішнього гвинта на нижній частині поверхні. Особисто я вирішую такі питання поліморфусом. Це такий пластик, який можна нагрівати в гарячій воді і використовувати в побуті. Завдяки цьому я створив прокладку між столом та шайбою, і це працює. Але звісно, це милиці, і, на жаль, в Бюджетному сегменті без них нікуди. Окрема фішка цього пантографу – це система організації кабелів. Завдяки пластиковим скобам його можна розташувати всередині стійки без розбірки чи паяльнику. Проте скоби нормально тримають лише ікс ел ар кабель, в той час як простий ю ес бі буде постійно випадати зі стійки, навіть якщо ви закріпите його у спеціальні отвори. Але парадокс заключається в тому, що, як правило, ікс ел ар мікрофони заважкі для цієї стійки, і вони просто для неї не підходять. Я протестував цю стійку з мікрофоном Rode N T один, який з пауком важить сімсот чотирнадцять грамів. І в цілому, якщо добряче підкрутити гвинти, це працює. Але ненадійність такої конструкції відчувається одразу. І довірити цій стійці такий мікрофон на довгостроковий термін я б не ризикнув. Хоча я перевірив цю стійку навіть з більш важким мікрофоном Rode PodMic, який вже важить майже дев'ятсот грамів. І з ним стійка зі скрипом, але також впоралася. При цьому мені навіть вдалося зафіксувати її в просторі, щоб вона самовільно нікуди не з'їжджала. Але з такою вагою конструкція стає ще більш ненадійною. І б'юся об заклад, рано чи пізно цей мікрофон на щось впаде. Ось чому я прийшов к висновку, що ця стійка підійде для мікрофонів, вага якої не дуже перевищує саму стійку. Оптимальний варіант – це ю ес бі мікрофони. І то далеко не всі. Який-небудь пластиковий Fifine AmpliGame для неї підійде просто ідеально. Хоча трішки заважкий Rode N T U S B Mini вона теж тримає. Але навіть якщо ваш мікрофон не важкий, є ще один момент, який робить її використання незручним. А саме регулювання напрямку мікрофона. Якщо накрутити мікрофон на стійку до кінця, то з високою долею ймовірності він буде дивитися кудись в сторону. А якщо трішки послабити закрутку, то він вже не буде чітко зафіксований. Ситуацію наче повинно врятувати ось це гумове кільце, але воно не працює. Якось так. Час зробити висновки. Стійка не підходить для важких і навіть середніх мікрофонів, тому що вона буде дуже гойдатися і навіть змінювати своє положення. Ви просто не зможете так сильно закрутити гайки. Ну, може і зможете, але ну це питання часу, коли ось ці пластикові перемички зламаються. Друге, в неї немає регулювання напрямку мікрофону, тобто ви це робите просто відкручуючи гайку, а це ненадійно. Її скоба кріплення розгинається, а механізм царапає стіл. А система організації проводів не тримає ю ес бі кабель. Ну, тримає, але дуже погано. До плюсів може віднести доволі якісний непустотілий метал втулок. Ну і те, що сама стійка, оскільки вона без пружин, може приймати будь-які позиції в просторі. Чи раджу я цю стійку купувати для мікрофонів? Точно ні. Краще вже взяти звичайну китайську лампу подібну. Вона хоч і дешева, але ось такі мікрофони, наприклад, витримує. А ще краще сильно підкопити і купити собі Rode P S A один. Так, вона не з дешевих, але буде служити вам роками і переживе будь-який мікрофон. Проте я розумію, що для багатьох стійка за сто баксів це дорого, тому мій гештальт не закрит і я все ще буду шукати для вас топ за свої гроші. І це відео не останнє. І як тільки я знайду щось притомне, на цьому каналі вийде нове. Тому підписуйся, щоб не прогавити. А на сьогодні у мене все. З вами був Іван Панч. Ще побачимось.
Turn up. Let's let's go.